Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, значить в нас є X. А точніше, сьогодні ікс два на сині уламки, а також ікс десять. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і погнали до самого відео. Але декілька снів, <clears throat> слів про саме X. Першою буде Наталі, до речі. В нас є X, значить Фолін, супер топчик для багатьох локацій. Балар дуже цікавий герой, зокрема на Химері дозволяє виконати декілька додаткових завдань. І Гракос е, цікавий на, може бути на Гідрі, е, Балар на Химері, Гракос на Гідрі і на Кланбосі. Це герой анкільний. Е, Фолін тут є, Гракоса нема і немає Балара. Ну, поїхали, почнемо з Балара. Е, все рівно воно дуже погано спрацьовує, того, того побачимо. Починаємо, починаємо, починаємо ми з рарки. Варан не цікавить. Рарки не цікавлять, епіки не цікавлять. Цікавлять легенди, цікавлять міфічні герої, але оскільки сьогодні ми нічого не відкриваємо, де можна дістати, тому тільки легенди. Розтинач. Ну, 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 епік, ну добре, ну, ну, добре. п'ятсот вісімдесят очок. Келія, до речі, непогано може зайти на крипту, оскільки накладає випалювання, а по-моєму, десь таке завдання є накласти випалювання. Добре, два епіка, ну, якийсь X є, трофейниця, епічний корм і ще одна несмертельна, також, як на мене, епічний корм. Зараз мені будуть розказувати, що це не корм, це супер топ герої. Так, щодня їх зустрічаю і щодня ними користуюсь. Ні, неправда, не зустрічаю і не користуюсь. Аналогічно, все корм. Хоча передзвона колись використовували на старті на арені. Телця використовували. Знову ж таки, використовували. Зараз, ну, це не дуже актуально. Е, на павучиці за рахунок того, що накладав багато отрути. І активовували отруту. Ну, але це пройшли ті часи, зараз набагато все цікавіше, складніше і такі епіки вже і не дуже грають. Так, десь десять синіх, значить зараз буде легенда. Десь на четвертому уламку. Ану, ану. Ану, ні, це епік, це фейн. Фейн майже, майже легенда. Є, є, і, і Балар, ага, Скарх, ага, та, все працює, ікс десять працює, все ясно. Скарх, Скарх непоганий герой колись був.
Що там він страхи накладав, але взагалі його можна використати як посилення Ксени. Хто має? Я маю. Я маю. Я маю. До речі, дуже класний герой. Ліч частинка Разна, Барт, ну, максимум на крипту десь можна прилаштувати. Добре, поки одна легенда, так що ще уламки є, чекаємо ще одну. Віренон крипта, Танікс корм, Фенакс е, хороший, дуже ДД. Серед епіків це топ ДД. Так, а можна ще одну легенду, будь ласка? Хотацу класний герой на старті на клан боса дуже добре заходить. Має такий навик, як паразит, за рахунок чого ваша команда відновлює здоров'я вісімнадцять відсотків від завданої шкоди. Дуже класно. Замінює вам крадіж життя. Ендалія частинка Мікаге, Кат в нас іде частинка на Реліквара. Ще би одну легенду, ще один кат, це добре. Таран. Крипта, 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 не більше, несмертельна вже сьогодні була. Все? Все? М-м. І, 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 і нічого нового. Нічого нового. Скарг третій. Сумно. <laughs> Що скажеш? Просто, просто сумно. Сумно, сумно, сумно. Ну, але вже як є. Тож, дякуємо Наталі і йдемо далі. Тепер черга Нізі з ніком Демігнут. Це означає, що гнута поки не було. Отже, клану привіт. Привіт, привіт. Клан повний, до речі. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Так, отже, в нас є скільки? тридцять шість уламків. Прекрасно. Прекрасно. І поїхали, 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 поїхали. Починаємо по десять. Нізі хоче гнута. Каноніса це в нас корм. <clears throat> Телесія. Ну, Телесія непоганий епік для крипти. Тешада корм. Хаск непоганий епік для гідри. І ще чекаємо. Ще чекаємо. Армстронг. Топовий епік, Балтус корм і легендоби. Легендоби. Торагі також класний епік. Армстронг заходить в нас на клан боса, також вішає паразит, вішає штрафи, на старті є арена, на старті це взагалі супер універсальний герой. Е, Торагі, крипта, на старті це клан бос, підземелля багато також можна куди використовувати. Все залежить від ваших героїв. Сікара корм, Грукус корм, легенду дай того гнома. Чи не того гнома, посол Етелін, ну також, як на мене, нічого цікавого. Ще було, коли актуальне глузування на гідрі можна було використовувати, а так ні, ні про що. Ні про що.
Ні про що. А легенди будуть? Легенди. тридцять шість уламків, в принципі, не так і мало, можна сказати. Ну, але і не так і багато. Але завжди хочеться щось. Щось хочеться. Щось хочеться якихось легенд. Тут саме хочуть гнута. Ну давай, давай, два, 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 два. Буде легенда? Ні, не буде легенди. На жаль, на жаль. Дуже прикро, але легенди нема. Тож, дякуємо Нізі. Ну, наблизили на тридцять шість до гаранту. Дякуємо Нізі, і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Міша, він же Black Cardinal. І клану привіт. Так, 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 нічого не... Англійськомовний, англомовний, нормально. Всім відзначитися. Привіт, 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 привіт. Всім привіт. Всім привіт, шістдесят п'ятий рівень. Ну і з побажань. З побажань це в нас буде Гракос, а потім Балар. Окей, як скажеш, як скажеш. Казав аккаунт везучий, ну побачимо. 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 Сподіваюсь, що легенди будуть, і сподіваюсь, що бажані легенди. Реліквар це в нас корм, все решта аналогічно. Перша десятка дала нам купу корму. Не таку вже велику купу, але купку, купочку. Арндальф також корм. Так, двадцять уламків, два епіка. Щось поки це не дуже <laughs> провезіння. Це не дуже провезіння. Златостріл це третій епік і також корм. Сойрен максимум крипта. Давайте, я в це не вірю, я в це не вірю, але є в нас такі люди, які вірять, що якщо піти на український сімсот сімдесят сьомий канал, то будуть легенди. Сподіваюсь, сподіваюсь, що воно спрацює, ця стратегія сьогодні. Бо поки щось не дуже. Поки, поки далі не дуже. Ще десятка корму. <clears throat> Поки ми чекаємо. Чекаємо на легенди ще. Джаранг, ну, максимум крипта, як на мене. Гексія, корм, Айна. Айна вроді можна використовувати на клан боса, якщо я... Та, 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 та. Вона має і штраф захисту, і слабкість в себе на навиках, тому це досить цікаво на клан боса. Але є набагато цікавіші герої, тому та ж Фейн набагато цікавіша. Тому, але якщо ви не маєте іншого, чи Скабріус, наприклад, то її також можна поставити. Принцеса — це в нас частинка на Анкіл. На Анкіли є через принцесу. І Дміто. Є! Є! О-хо-хо-хо-хо! Ох ти, що! Дай ще одну, дай ще одну легенду.
Отже так, якщо е, це новий герой, а я думаю, що це все-таки новий, то аккаунт дійсно фартовий. <laughs> Тому що це, це герой суцільне зло. <laughs> Це просто, я не знаю, тоді, коли його робили, писали, коли на нього було злиття, писали, що він та такий собі середнячковий герой. Це зло. Це просто герой зло. Казали, що він не буде такий, як, як наш пірат. Не буде. Мабуть, новий. Що Арманс, він буде в рази цікавіший. Я вам скажу так. Фабіан — це зло. Не гірше, ніж е, Арманс. Не гірше. Навіть в деякі моменти е, цікавіше. Ну, все залежить від локацій і від всього решта. Але загалом це дуже цікавий герой. Дуже. Це топ-легенда. Тому поки вітаю. Але так, що там ще по уламках? До речі, сімсот сімдесят сім спрацював, п'ятдесят чотири уламки є, ще на все про все було. Вже сорок чотири. Е, то ще сподіваємось на одну легенду. Десятка синіх, якщо ще одна десятка, то десь, десь, ну, має бути. От має бути ще легенда. Ще має бути легенда. Ще має бути легенда. З того всього, що ще не було. Тереск не цікава героїня. Заргала колись це було дуже топовий епік. Дуже класний герой. Так, чотири. чотири, тоді звільняю двадцять місця швиденько. І відкриваємо ще дві десятки. Ну, Фабіанчик це, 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 це класно. Це, це насправді дуже класний герой для арени, та для багато локацій. Він буде контролити, ну, дуже добре. Тому, тому, тому це класно. Це класно. Ще двадцять. Добре. Добре, добре, добре. Що в нас є ще? Треба вісімнадцять місця. Я думаю, що на складі тут буде. Я навіть не буду перериватися, бо це буде дуже швиденько. Так, трохи з запасом. Не знаю для чого, але трохи з запасом. двадцять. Двадцяточка. Ще є двадцяточка і ще бажання одної легенди. Атор Корм. Елейн мій стартовий герой. До речі, напишіть, напишіть, з ким ви починали. Урсин Корм, Златостріл Корм, Кілан, це у нас частинка на Мікаге. І Залізний ящур. Завжди про нього говорю. Рарка для краба. Ну давай вроди легенду, ще одну.
На жаль. На жаль, а що у нас по Мікаге? Ага, ну, на, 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 наближаємось. Наближаємось. А ні, Кілан, ні, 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 не було. Не було, Кілан це не на Мікаге. Помилився, буває. Отже, відкриття тут получилося через одного Фабіана мега успішне. Тому, Міша, вітаю з новою легендою. Дякую за уламки, і ми йдемо далі. Наступним буде мій твін. Також будемо все відкривати. До речі, до речі, до речі, я що не забрав? Я не забрав клан боса. Я не забрав клан боса. Ну, так забув, так забув, але уламки треба забрати і заодно відкрити їх. Хоча б один раз вдарити. Хоча б один раз швиденько вдарити. Хто там каже, що уламків не дає? От, подивіться, аж от цілий один синій. Вау, клас! Це дуже гарно, один синій. <laughs> Просто без коментарів. Добре, п'ятого я собі потім десь колись вдарю. Може, може, може вдарю. І кого би я хотів? Кого би я хотів, я не маю. Ні, я робив Фоліна. Гракуса я не маю, Балара я не маю. Почнемо ми з Гракуса. Чому б і ні? Чому б і ні? Подивимося, чи спрацює. Можливо, спрацює. Хоча б десь. Хоча б комусь. Е, починаємо ми з десяти синіх. десять штучок корму. Рідкісного корму. Не дуже цікаво. Не дуже цікаво. Диякон Арсун був. Шаманка корм, Арахніт також корм. В принципі, що два герої. Два герої корму. Я все чекаю легенду. Душогуба можна використати в крипті, де треба накласти бомби. Маєте епіка, маєте бомби. Але сам по собі герой зараз не дуже цікавий. До речі, там був храмовник і войовниця, яких також можна використати для злиття. Пан Міцнорогий мене також не цікавить. Залізний ящур. От залізний ящур, це класний. Класна рарка і лікар був також класна рарка. Але мене ні епіки, ні рарки не цікавлять. На Сайона колись було злиття, Хатон це в нас дають на тридцятий день відвідування, Чорнолоб ні, Хотацу був клас, Джарех крипта. І давай вже пора легенду, ні? Ні, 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 ну добре, ні, то ні. Ні, то ні, я просто запитав.
Але я все-таки чекаю легенду. Давай, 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 вроди сьогодні. десять синіх, мабуть, зараз буде легенда. Буде, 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 ні. Там, ні, ні, погромник, ні, кр... корм, корм, все корм. Все корм. Легенд нема, тоді все йде на... І... Сюзерен картон. Давай ще одну, ще одну легенду дай. ікс двадцять. Нормально. Леді Анабель нас вбиває сама Бомала будь-якого. Класний епік. Герхард. Дно. Сюзерен картон. Він нас накладає слабкість і зменшення захисту. Це дуже добре. Правда, шанс не сто відсотків. Але таке, якщо десь на гідру поставити, в принципі, доволі непогано. Е, штраф лікування, зменшення швидкості, ну, нормально. Всіх ворогів зменшення швидкості нормально, десь на гідру можна прилаштувати. Не супер топ, але може бути. Може бути. Може ще одна буде легенда. Може я той щасливчик, хто отримає дві легенди, Адріель ні, Лорн ні, Відьма так. Відьма в нас йде на злиття. І три уламки. <laughs> Три. Три місця, а уламків то п'ять. Несмертенна сьогодні вже була, говорив вже, не цікавить, не цікавить. Ще одна рарка. Адепт. Адепт, до речі, непогана вроді рарка, щось мені так пригадується. Блок активних навичок. Ні, ні, ні. З кимось я його перепутав. Але хто ті рарки дивиться зараз? Це не цікаво. Це не цікаво. Так, два місця. Два місця. Я прорахувався трішки, але я це роблю дуже швидко. І два місця є, навіть три. Навіть три, а треба тільки два. Маю купу рубінів, але я тримаю. Я тримаю і тримаюся. І не мав сто уламків, хватить. Хай мені будуть рубіни. Може, треба купити швиденько таланти, поки, поки не добрався до них. <laughs> Одна легенда Сюзерен Картон. Ну, в принципі, може бути, може бути, нормально. Йдемо далі. Ну і вже традиційно я буду на закуску. Е, в мене, як завжди, тонна, тонна уламків. Хто, кого я хочу отримати? А я хочу отримати Балара. Піду проти системи і от витягну собі легенду. У мене, я кажу, як завжди, тонна, тонна уламків. Розбійниця постелі колись був топовий епік. І, і все. І все. Храмовник, класна рарка для злиття. І таке. І лікар був, і Каель був. <laughs> Але, але це не легенда, це корм. Мене епіки, в принципі, жодні не цікавлять. До речі, на носі злиття, але я так подивився, що, в принципі, герой мені не потрібен. Герой буде класний, типу, для гідри, парна в нього механіка, о, мій стартовий герой. Парна механіка з вожаком, але, як на мене, це витрачаємо два слоти в нікуди. Хоча все залежить від коефіцієнтів. Якщо він десь там буде валити як навіжений, то в принципі може і заграти. Але я все рівно не роблю. І райдужний, дай легенду. Ага, та, та, дура, дура голодна. Е, непоганий, до речі, епік для нас, для крипти. Маємо епіка, який воскрешає. Маю дев'ять уламків, хочу легенду. Хочу легенду і, надіюсь, дістану. Якось треба оптимістично закінчувати відео, а не епіком. Епік чи, чи рарка. Хоча дев'ять зараз піде темних в нікуди. Хоча... Хоча, хто його знає. Поки нічого цікавого я не дістав. Взагалі. Взагалі нічого цікавого. п'ять уламочків. п'ять уламочків, дай легенду. Давно не було в мене легенди з темних. Не як давно? Та не зовсім давно. Але щось, щось, щось би вже, мені здається, що мало б бути. Баштанник не цікавить. Не цікавить. Не цікаво взагалі нічого. Цікавить легенда. Мабуть, це буде дев'ять уламків в нікуди. Мучениця — це частинка анкілів. Хороша рарка. До сих пір актуальна. Це просто, просто корм. Просто корм. Ще один корм. Юстиціар. Ну, юстиціар частинка на реліквара. І що? І все? І я без легенди знов. Та й таке. Дуже оптимістично. <laughs> Не хотів на синіх закінчити, завершую мінус дев'ять темних. Ну, що зробиш? Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, відкривались ви, не відкривались, можливо, ви натягали якихось легенд, можливо, у вас працював X, а можливо, так як я, не спрацював X. А можливо, ви просто тримаєте уламки і чекаєте на злиття, бо будете, бо будете його робити. Тож, всім дякую за перегляд, всім дякую за уламки, всім, хто написав коментар, вам окремий великий привіт. Все буде Україна і до нових зустрічей.